Добрий вечір, діти! Я рада вас сьогодні знову бачити. Малята, сьогодні я хочу з вами вивчити чудовий віршик. Називається він «В автобусі». Написала його Перелісна. Сьогодні ми будемо вчити з вами за допомогою ось таких малюнків. Перший малюнок у нас намальований автобус. Потім намальований метелик. Потім у нас намальовано всередині автобуса сидить вже метелик, потім знову метелик, потім дівчинка з хлопчиком, потім квиток на автобус і монетки. Давайте ж розберемось, які слова в нас сьогодні будуть. До нашого автобуса це будуть перші слова. І тут намальований автобус. Метелик залетів. Наступний намальований метелик. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Бачите, метелик сів на перше місце. Нечемно йти метелику. Метелик ось намальований сам.
Дивись.
Недобре так робить, як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Давай з тобою разом повторимо ще раз. Прослухай, будь ласка, а потім повторимо. До нашого автобуса, ось ми бачимо автобус, метелик залетів. Наступний малюнок метелика. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Ми бачимо, що метелик залетів всередину нашого автобуса і сидить ось так на місці. Нечемний ти метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Давай тепер повторюй за мною. До нашого автобуса, повтори, будь ласка, за мною.
Повторяй.
До нашего автобуса залетел метелик.
Метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів.
Слухай. Повторяй.
Нікого не питаючи,
Не питаючи.
на перше місце сів.
Сів.
Нечемний ти метелику.
Повторяй.
Нічі метелику.
Недобре так робить.
Я добре так робить.
Як хочеш з нами їхати,
Надо заплатить.
молодець. Давай ще раз повторимо. До нашого автобуса
Залетел метелик.
Повторяй.
метелик залетів, молодець. Нікого не питаючи, на яке він місце сів? Скажи, будь ласка.
Не питаючи, на первое место сів.
Молодець. Нечемний ти метелик. Недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба що зробити, Артемко?
Заплатить.
Звичайно. Давай тепер я буду тобі задавати питання, а ти будеш відповідати і будеш так вчити вірш. До чого, де залетів наш метелик? Скажи, будь ласка,
В автобус.
До автобуса, до нашого автобуса метелик залетів, так? Хто залетів? Метелик.
Метелик.
Нікого не питаючи, куди він сів?
На первое место.
Сів, молодець. А який наш метелик? Скажи, будь ласка.
В виде бабочки.
Нечемний ти метелику. Недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба що зробити?
Деньги дати.
Гроші заплатить. Молодець. А ну давай спробуємо ще раз. Тільки тепер давай ти спробуєш сам мені розповісти. Давай.
Ага.
А ну давай, перший малюнок у нас що намальоване? Говори.
Полетел в автобус метелик, сел на первое место
Так, далі.
и сел на первое место и
Нікого не запитав, так? Дивись, до нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти метелику, нікого не спросив. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити.
Заплатить.
Так, а ну давай ще раз ти спробуєш, і ми закінчимо, добре?
Залетел метелик, сел на первое место и не говорил,
Ні.
Нічого не заплатив.
ничего не, а?
Нічого не заплатив.
Молодець.
Ничего не заплатил.
Нечемний ти метелику. Недобре так робить. Повтори, будь ласка.
І добре так
Ще прямо
Як хочеш з нами їхати,
Надо заплатить.
Розумничок, як чудово ти запам'ятав віршик такий чудовий. Молодець.